Ех, My Little Pony. Скільки вже віддяшок я зробила про цей дитячий мультик, що привернув увагу не тільки дітей та підлітків, але й дорослих. І хоч правило 34 та просто дорослий контент присутній у будь-яких спільнотах, МЛП серед інших мультсеріалів для малечі, ймовірно, переплюнув їх усі. З вами Йогурт, і сьогодні розповім вам про найбільш жорстокі та темні аспекти моїх маленьких поні, які ви можете знайти буквально тут, у Ютубі. Приємного перегляду! Ну що ж, почнемо з класики. Кріпіпаста «Кексики». Про неї вже зазначала у одному зі своїх відео. Це страшилка про те, як Пінкі Пай, одна з поні, сходить з глузду і починає робити кексики з інших поні. Причиною появи цієї кріпіпасти слугувала 25-та серія першого сезону МЛП, де через ігнор її подруг Пінкі стає трохи не по собі. І хоч в кінці серії все налагоджується і поні знову стає такою, як зазвичай, кадр зі збожеволівшою поні сильно вплинув на ком'юніті МЛП. Почала з'являтися катастрофічна кількість малюнків, ігор та фанфіків, пов'язаними з кріпіпастою Капкейк, і не дивно, що подібний фурор не міг не зачепити ютубну частину фандому. Насправді я здивувалась, побачивши кількість справді жорстоких і кривавих анімацій, пов'язаних з цією тематикою. А ще той факт, що всі вони були мені знайомі. Переважно всі вони вертяться навколо однієї тематики. Рейнбоу Деш, подруга Пінкі, їсть отруєний кекс, через що втрачає свідомість, а коли прокидається, то опиняється в підвалі, де через тортури Пінкаміна роздирає її на шмаття, роблячи з м'яса кексики. Як на мене, особливо сильно серед усіх цих віддяшок вирізняються дві. Cupcakes з каналу Пінкаміна Діана Пай, а також Cupcakes, так, назви дуже оригінальні, з каналу Містер Дейві. Перше відео мене ще в дитинстві сильно вразило своєю жорстокістю і деталізацією, попри те, що сама анімація досить посередня. Порівняно з іншими відео подібного жанру, у ньому взагалі відсутня якась музика, однак звуки ріжучих і тупих предметів о плоть, бризки крові у поєднанні з криками та благаннями Рейнбоу сильно б'є по психіці. На противагу, Cupcake з каналу Містер Дейві навпаки зображений у більш позитивній ноті, якщо так взагалі можна сказати, де сцени розчленування переходять у сцени танцю і навпаки. Взагалі усе відео досить динамічне і супроводжується позитивною музикою. Таке собі відео-обманка, яке з одного боку виглядає як звичайнісінька мила анімація по МЛП, а на ділі є ще тою кривавою шнягою. Rainbow Factory або Фабрика веселки – це теж кріпіпаста, що розповідає нам про інший, темний бік Клаудсдейлу, де проживають лишень пегаси. У фабриці, розташованій у цьому місті, поні виробляють веселку з інших поні, переважно земних чи єдинорогів, забираючи у них усю кров і ще в кінці роздавлюючи їхні тіла на шмаття. А заправляє усією цією фабрикою збожеволівши Rainbow Dash. Rainbow Factory найбільше відома завдяки музикальному ролику на каналі Brony Dance Party. Загалом там нічого такого не було, але сам концепт того, що в поні вбивають інших поні, як якийсь скот, заради нещасної веселки на небі, наводить деяку напругу.
Тим більш моторошно стає від анімації, зокрема від анімації з каналу Серік 91, яка мене своїм візуалом в дитинстві добряче так насторожила. І знову повертаємось до Пінкі. На цей раз MLG не є сукупністю різних відео, а лише одним конкретним відеообманкою, анімованим і викладеним на каналі Містер Дейві, хоча на даний момент на оригінальному каналі його не знайти. Перше відео здається повністю мирним, лише дисклеймер на початку трохи насторожує. Однак приємна, подібна до оригіналу стилістика та анімація у переміжку з піснею Пінкі уводять в оману своєю милотою та дружністю. Але це тільки перші декілька секунд. Потім уся ця кавайність миттю вивітрюється жорсткими сценами насильства, убивства та кров'якою на весь екран. І ти вже з шоком просто дивишся на все це божевілля, яке продовжує набирати оберти, аж доки Пінкі не те, що вбиває всіх своїх друзів, але й цілу планету розриває своєю надприродньою силою. І все це супроводжується веселенькою музичкою з оригінального серіалу. Мені здається, тут навіть додати нічого. Це настільки безбашено, що мені навіть сикотно незацензурений ролик тут показувати. До речі, зацензурений ролик, який було викладено на каналі Love Pon View, настільки добре зацензурений, що YouTube сприйняв це відео як дитячий контент. Боже, я коли це побачила, я так ржала. Безумовно, це добре, що автор поставив дисклеймер перед початком відео, але будемо чесними, ну хто, тим більш з дітей, його читатиме? А оскільки відео стало справді популярним, то не дивно, що чимало дітей були травмовані цим справді добре анімованим відео. Pony Sliding into Box, або, якщо українською, поні зісковзують у коробку, насправді є милим відео, точніше навіть їхньою сукупністю, де різні дитячі версії персонажей My Little Pony зісковзують в коробки. Хто б сумнівався. Під супроводом максимально дитячої і няшної мелодії, що робить ці відео ще в сотню разів миловидними. Та серед цієї няшності приховався один сюрпризик, який ну точно не очікуєш побачити. Як і більшість таких відео манок, він починається невимушено, у таких самих кольорових барвах та з такою самою музичкою на задньому плані, аж доки поні, у даному випадку принцеса Селестія, не зісковзує в коробку, що виявляється наповненою цвяхами. Мило, не погоджуєтесь? А якщо чесно, то хоч саме відео не таке вже й страшне, та для малої дитини, що могла ненароком натрапити на таку гостру несподіванку, це точно не веселий сюрприз. О, серед усіх відяшок ця моя найбільш улюблена. Little Miss Rarity – це анімація, що вийшла на каналі Little Miss J, і яка пересказує, тобто намагається пересказати одноіменний фанфік про Реріті, що поступово сходить з розуму і, випадково вбивши свою кішку Опал, робить з нею прокляту ляльку, яка стає єдиною подругою. Саме відео дуже напряжне, містить купу сцен насильства, просто дивних, але від того все одно гидких моментів, що ще підсилюється моторошною музикою та й загальним нерозумінням того, а що біса тут коїться.
І оскільки відео вибухнуло і стало дуже популярним, то поява більш дитячої аудиторії була лише питанням часу. Насправді не сказати, що в Ютубі аж так багато контенту, пов'язаного з моєю маленькою амнезією. Переважно це все ж спідпейнти, однак від того вони не стають менш моторошними. Загалом це кріпіпаста про те, як Твайлайт, неясним нам чином, потрапляє у місце, подібне до данжу чи якогось підвалу, де намагається врятувати своїх друзів – Рейнбоу Деш, Флаттершай та Пінкі Пай. Усі поні сильно понівечені, хворобливо худі. У них немає очей, а в їх шиї впиваються якісь металічні труби. Я уже мовчу про ланцюги на їхніх копитах та про чисельні рани, з яких усе ще стікає кров. Кожна з цих поні агресивно відноситься до Твайлайт, особливо Рейнбоу, а Пінкі та й взагалі її хоче з'їсти. Мені, якщо чесно, трохи сумно, що ця кріпіпаста у свій час не вилилась у Ютубі на щось більше, ніж на спідпейнти, хоч малюнки і справді чудові. Хоча, як я змогла дізнатись, на базі цієї кріпіпасти є гра. Можливо, десь у далекому майбутньому я більш детально про неї розповім. Окрім вище зазначеного контенту, є ще музика, декілька невеличких анімацій, а також озвучені голоси персонажів.
Just remember, they can all be saved. There is always a way.
Is that you, my love? You came for me.
Get over here! I'll rip your head off! I see you.
Як на мене, вони звучать ну дуже атмосферно. Ні-ні-ні, я вже у попередньому відео про цей шедевр говорила. Наново про нього розповідати, ну його, я боюсь, що Ютуб мене бонькне. Та й достатньо того, що було в цьому відео. Ну і загалом я розповіла про все, що знала. Узагалі на каналі мало вийти інше відео обзор горор-гри, однак гра настільки велика і заплутана, що на неї виходить куди більше часу, ніж я очікувала.
А ще сесія закальобує, ура!
Однак я не могла лишити канал на довгий період взагалі без нічого, особливо після того, як вас аж якось занадто різко побільшало, чому я, безумовно, дуже рада і всім вам кажу велике дякую. А також дуже дякую за ваші теплі коментарі, я їх всі читаю. Усім гарного дня, мирної ночі і щоб усі кацапи вже нарешті вимерли. А ще не дивуйтесь, якщо я після цього відео трохи здикну. Просто я трошечки вмираю. <laughs>